Доброго всім дня. Кое-що понасобирав я опять на продаж, так що роздивляйтеся. Дрель в прошлый раз була 500 гривень. Реверс все робить, в ній перфоратор присутствує, все крутиться, все працює. Дрель моя. 500 гривень. Отакий наборчик топориків, так сказати, колунчиків. Оце ці всі 350 гривень. Тут в одному ушко одламане це. А так вони не биті, не варені, ніде нічого. Оце 350 гривень, оце весь набор. Так, далі. Є такий двигун. 500 гривень стоїть. 1300 скількись там оборотів. 70, 1370. І мощність його 550 Вт. Отакий моторчик. Робочий все. Такий флянцевий мотор. Есть. 550 гривень. Є такий маленький наборчик ключів. 40 на 41, 32 на 36, 24 на 22 спецключ. Плоскогубчики і ступічний на 55. 200 гривень. Ну, якщо не треба нікому, то хай полеже, собирається більший набор. Так, є отакий набор. Ну, трошки якась дві фрези. Такі собі фрези. От такі ось де, я не знаю, як воно, зінкера, по-моєму. Такі. О. От. Це такий набор 600 гривень. Так, є. А, номер телефона Viber зразу ж. Так, є такий набор мікс, як завжди. 8 кг, тут всього потроху. Всі перебрані, всі я передивився, всі робочі, нормальні метізи. 8 кг, 400 гривень, по 50 гривень. Так, от такий, це ніяк не доберуть його. На 3, на 4, на 5. Під отвертку просту, не фігурну. Так, 50 гривень кілограм. Шплінти появилися такі 6 на 90. Ну, вони трошки є ржавенькі, але вони абсолютно нові всі. Ось такі шплінти. 6 на 90, 50 гривень кілограм. Є такий домкрат під реставрацію. 150 гривень, він, як бачите, двохштоковий, але в ньому нема ні єдиної резинки. Він просто горів вместе з машиною. Може, хто знає, що йому зробити, пожалуйста. Все ціле, все розкручується легко. Не, корозії, ну, не покорежений, але нема ні єдиної резинки. Так, ще ось. А, отакі М20 ще метізи є. Отакі. 40 гривень кілограм будуть. Так, є отакий медний лист. Дивіться, може, кого зацікавить. А це його розміри. 70 на 55 см, 1,2 толщина. Це його вес 4,9 кг. Отакий медний листочок. Отакої форми він. О. Ну, орієнтировочна ціна 350 гривень за кілограм. Кого заінтересує, ну, дзвоніть, пишіть, щось будемо балакати. Їх є кілька штук. Можна трошки менше буде відрізати. Бо Бо є такі листи, о, можна з них буде вирізати. Домовимося. Так, пішли далі. Тут сонце. Так, отака є якась херня, не знаю, з чого воно, блін. Отаке написано. Отаке воно, отаке. Отаке здорове, шліци нормальні. Отака штука. Так, по тросам поїхали. Трос 10, 47 метрів. 1200. Три бухти такого є. Оце такий він в солідолі весь страшне. Так. М10 30 метрів. М10 <laughs> кажу, блін. 10 діаметр, 750 гривень, 30 метрів. Тепер поїхали далі. По 27 метрів. 10, 3 куска. 660 гривень. 16 метрів 10, 300 гривень. 8, 48 метрів, 600 гривень. 8, 35 метрів, 500 гривень. 8, 65 метрів, 90, 900 гривень. 8, 9 метрів, 120 гривень. Оце ось де 21 метр, 13. 700. 11 трос, два куска таких є, 20 метрів, 600 гривень. З такими ушами вони. О. Так. Так, з цими вроді би все розібралося. Ну, то тоді кому треба буде подробніше фото, я скину, уточняйте. Так, цепки. Отака цепка. У такому состоянии. Не ржавенька, конечно, но не потерта ніде не грамочки. 10 метрів її обща длина. Ось такі конці на її. Оце 10 метрів її. <coughs> 300 гривень. Отака цепка. 2,1 метра. 13 звено. Отака цепка. 2,10, короче, длина її 300 гривень. Отака цепочка. Ну така, так собі цепочка. Така собі цепочка, бачите? Даже з нашийником. О, тут її, по-моєму, цей 3,5 метра. Тоді цей ось кусок, ще цей кусочок. Ще 3,5 в общем. В общем, 7 метрів цієї цепки всьої. Така, на щось невелике. Таке меленьке звено. Вот. 200 гривень за це всю. Так, є такий єврощекетник. Це я людям в прошлому году робив забор, осталися. Значить, такі, дивіться, палочки. Воно красиве, це, ну, так називається 3D. Таке під дерево. Ну, з тисненим таким рисунком, так скажем. Їх є 7 штук. 90 на 10, на 10 з половиною. О, такі 10 штук. Ой, 10 штук. 7 штук. 200 гривень за всі. Я їх тоді купляв, вони абсолютно нові, я їх купляв тоді, по-моєму, по 53 гривні за штуку. Ось ці 4 даже ще в клейонки. Так, 200 гривень ці всі. Може, хтось каліточку якусь невеличку зробить. Так, побігли далі.
Дальше у нас отакий вал. Значить, шківок трошки надгрижений. Ну, я думаю, це ні на що не впливає. Отакі мощні корпуса з подшипниками. Діаметр вала 40, ціна 700 гривень. З цієї сторони гайка, ліва різьба, дві шайби. Коротше, мощне все. О. Ну, трошки подшипники, коротше, треба перемити їх. Розібрати і перемити. Так, є таке. Шків 400 гривень буде стоїть. 220 мм діаметр його. 20 шліцов. Шліци, ну, він новий. Він ще в красці ось. Двохручейний. Такий мощний шків. Так, понятно, 400 гривень. Так, отака якась приблуда є. 150 гривень. Ліва, права різьба. Ну, шпильки ці, звісно, так собі. Ну, тут різьби нормальні. О, така штука 150 гривень. З чого, я не знаю, з чого вона. Так, 100 гривень. Це взагалі нікому не треба. Так, це по бронзі. Коротше, чоловік, мабуть, дорого за неї хоче. 300 гривень за кілограм він хоче. Ну, ще трохи полежить, віддам її назад йому. Кого заінтересує, питайте. Дешевше він віддавати не буде, так що дешевше не предлагайте. Так, є ось така тарелочка на прес алюмінієва. 150 гривень, може надо кому. Отаке є де. Це все, два кожуха, ключ 50 гривень, може кому надо, на болгарки. Цей комплект ще ось новий. Так, є кришечка така на нержавка. Ну, коротше, різьба і на каністру кудись, на ёмкость на якусь. Це нержавка. 100 гривень. Так, є отакі, може кому надо. Це омиватель ножний, так сказати. Все ціле, все хороше. Так, це я лоханувся, людям не відправив, того немає. Так, ну, тут таке все мілочовка всяка, це ступічки якісь. Людина хоче за дві ступиці 400 гривень. Це типу як з мурав'я щось таке. На подшипниках. Ну, це діло таке. Захочете, спросите. Ні, назад віддам. <laughs> 100 гривень. В'язанка з нержавки втулки. Так, це що от кузнеця осталося. <laughs> Чим його три воротка і три отвертки. По 70, по 60. Кувалдочки трошки уцінив він по 250. Около 3 кг, десь 2700, десь так. Так, тут я розказав. <laughs> Так, <clears throat> є отакі кріплення, я їх багатенно вже продав. Бачите, да? Це все нержавка. Так, є по 20 гривень штука. Дверка 100 гривень, сегменти такі. 68 штук, 600 гривень. Ну, так собі. Ну, я вибирав, щоб були не потерті. Ну, бачите, ну, кончики всіх обломані. Отакі. Це якась іномарка. Ну, люди вже брали, знають. От такі. Ще походять, я думаю.
Так, 68 штук, 600 гривень. Так, диски осталося 6 штук. Отакі. Ну, люди вже брали, знають. Так, є таке. Ну, це барахло нікому не нужне. Так, що ще тут у нас є? Ложки. О, предложили, він каже: на, попробуй продай. Ну, а що не попробувати? Ложки всі з нержавки. Ложки, вилки, все нержавка. Отакі от замечательні ложечки. Ну, помыть, конечно, їх надо. Желательно. О, їх тут багатенно. 300 гривень це за все. Тут куча вилок. Всі хороші, нічого не погнуте, все нержавка. Все нержавочка. Короче, написано тут є. 300 гривень. Чугунна сковородка, мощна, дебела сковородка. Ніде не побита, ніде нічого. Ну, теж чистить треба. Є така, 200 гривень. Отака пружина 40 см длиною, 150. От такий наборчик. Тут 8 пар. Нові завіси, абсолютно нові завіси. Є трохи більші, трохи менші. Оце всі 300 гривень. 8 пар. Ну, утюжки осталося. 6 штук продав. Це дельфінчик який. Отакі утюжки. О, це взагалі старинний. По 150. Ну, оце вроде би все. Все, що в мене на цей раз є. А, може, кому треба. На пластикові двері пара. 100 гривень. Так, ну і все. О, ще секундочку забув. Два колеса на тачку. 300 гривень пара. Отакі подшипники тут. Отак, все подшипники. Значить, це колесо накачане, це спущене. Щось з камерою. О, і тут, по-моєму, трьох спиць не хватає на цьому колесі. Ну, а так, алюмінієва вода на тачечку, на таку. Це таке, як на Дісні. Колесико. 300 гривень пара. Оце тепер все. Ще раз номер телефона Viber. Дзвоніть, пишіть, кого що цікавить. Всім мирного неба. До побачення.